Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Ось, будемо готувати. Сьогодні я хочу зготовити, приготувати м'ясний рулет. Святковий рулет. От. Хочу, щоб ви подивилися. І щоб, можливо, хтось з вас також приготовив, скористався цим рецептом і приготував для своєї сім'ї чи на свято, і я думаю, що вони вам за це будуть вдячні. Ось. Дивіться, що нам для цього рулетика потрібно. Я маю кілограм 250 грам ось такого м'ясного, як у нас називають, фартух, м'ясний фартух. Зараз я його розгорну і покажу. От, бо ми будемо тут приготувати його потрібно, замаринувати. Кілограм 250, звісно, в описі, дівчатка, все буде. Кілограм 250 такого фартушка. Головка часнику в мене небагато, але часник можна додати більше чи менше, залежить від того, хто наскільки любить часниковий запах. По приправках в мене є 2 чайних ложки меленого коріандру, 1 чайна ложка суміші перців. Хто не любить суміш, можна замінити, дівчатка, чисто чорним меленим перцем. І десь 1/4 чайної ложки меленого лаврового листка. Є пригорща, така невелика пригорща горіхів, волоські горіхи. Горішки, як бачите, ось такими четвертинками, якби у мене порізані. І 300 грам плавленого сиру. Беріть також сирок, звісно, гарної якості, але той, який ви любите. В мене, якби, закордонного виробництва сирок. І 1,5 чайних ложки солі. І все, дівчатка, перше, що нам потрібно зробити, то це замаринувати наше м'яско. Звісно, це краще робити на ніч, залишити, або навіть можна на добу замаринувати, дівчата, як уже вам виходить. Получається, в мене сьогодні буде експрес <laughs> метод, бо не виходить, не приготувала завчасно, тому я сьогодні маринувати буду, ну, годинки 2-3, не довше, мабуть. Ось. І все. Зараз ми додамо сюди, додамо сіль до наших приправок. 1,5 ложки чайних солі. Все вимішаємо і будемо натирати наш фартушок.
Так, ложечка і ще пів. Так. І що, дівчатка? Беремо нашу суміш, старанно посипаємо по всьому фартуху. Як бачите, він в мене такий кусок нерівний. Ось навіть отут є діра, але в мене ще тут окремо є кусочки. Забула вам сказати, дівчатка, оцей фартух я собі трошки відбила якби молоточком. От, старанно посипаємо, беремо часник і все також по всім фартуху втираємо часник. От, отак от, щоб нам на два боки вистачило. І ще на ті куски нам потрібно. Все, дівчатка, з двох сторін натерли, ось, гарно промасажували. І згорнула, бачите, зараз затягну харчовою плівкою і залишу в холодильнику на 2 годинки як мінімум. От, можливо, на 3. Подивлюся, як я буду справлятися з роботою. І хочу вам ще сказати, що свіжий часник ви також можете замінити сухим часником при бажанні. Хто не хоче чистити чи нема, то сухий в магазині часник завжди є. Ось так ось ставимо маринуватися, а далі продовжимо. Дівчатка, промаринували ми трохи наш фартушок. Ось, бачите, я кажу, куски тут в мене такі. І зараз що ми будемо робити? Зараз ми сформуємо прямокутник, так, більш-менш, як нам буде краще. От, мабуть. Ось так ось я собі тут, чекайте, аби не порізати по столу. Щоб нам було зручно звернути його рулетиком. От, то ось так. Де будуть кусочки, дівчата, то ту, ну тут у нас трохи товстіше, то ту частину постарайтеся якби згорнути, щоб вона була не десь з краєчку, а щоб була всередині. Ось. Ось так ось тут в мене дірка. Або ні, можливо, цей кусок ми якось сюди прилаштуємо. От. А ці кусочки, бо тут дірка і тонший кусок, прилаштуємо Сюди все прилаштуємо. І зараз будемо крутити. Саме важче це скрутити. Ось, дивіться, дівчатка. Сирок я собі потерла, бачите, займаюся другою роботою. Сир уже геть мені розімлів, точно як я на цій кухні. То для того, щоб цього не було, і щоб собі роботу, звісно, спростити, поставте його в морозилочку і натирайте безпосередньо на м'ясо. І тоді і рівномірно розділиться, і це все буде легше і краще виглядати. Я вже буду накладати і виходити з того, як уже вийшло. Як вийшло, так вийшло. Ну, я на базар нести цей рулет не буду. <laughs> Ось. Тому ось так ось я, бачите, його постараюся зараз розмастити. Так. Ось так ось. І так нарізати ми будемо так, значить, горішки вкладаємо. Так, щоб нам потім, бо на ширину то буде нам гірше їх різати. А якщо ми так рулетик скрутимо, то от таким чином. <laughs> Повздовж. Викладаємо всі горішки, дівчатка. Газдині, вклали горішки. І тепер нам треба тісненько скрутити. Ото скручуємо. Бачите, до кінця не вкладала. От. До кінця не вкладала, тому що там уже його й не треба. Краячки теж не забувайте підтискати, бо ми так беремося за середину, та й я сама так само беруся за середину, а за краї забуваю, дівчатка. Ось. О, чекайте, горішок випав, та запихнемо його зараз назад. О! Отака в нас вийшла, як кажуть в селі, кубаса. Ось така в нас вийшла ковбаска, дівчатка, гарна. І тепер ниточкою зараз гарненько все скручуємо. Професійно я в'язати не вмію, бо я ковбасами так не займалася. Але отако, дівчатка, як умію, так зв'язую і змотую. Головне, щоб трималося нам купи потісніше. От. Ну, потім ми ж ту ниточку виберемо. Зараз зв'яжу, дівчатка, і покажу, бо не дуже мені зручно.
Дівчатка, бачите, я кажу, в'язати я спеціально там якось дуже гарно не вмію. Змотала так і так змотала, бо там, де ті кусочки підставлені м'яска, то коли я тут стиснула, вони сюди почали вилазити. То я ще й так собі обмотала. Все. Беремо рукавчик, дівчата. У мене такий рукавчик, який має з однієї сторони дірочки. От тими дірочками ми ставимо завжди доверху. Може, хто цього не знав, то кажу вам. От, і беремо рукавчик. Наш рулетик ставимо у рукавчик. Звісно, зав'язуємо. Так, чекайте, би самі, бо той верх мені з дірочками. Зав'язуємо, дівчатка, другу сторону і ставимо на 200 градусів. Я думаю, що годину 20, бо зазвичай м'яско я печу так, що якщо кілограм, ну, от вирізку свинячу, як кілограм м'яса, то значить годину печеться. Тут у нас кілограм 250, ну, на годину 20. Але взагалі подивимося, як він зарум'яниться. Ось, все, в рукав. Духовка в нас вже нагріта. Ставлю на деко, дівчатка, і в духовку, а потім побачимо результат. Дівчатка, газдинки, допекли ми наш рулет. Він охолов. Ось, хочу, щоб ви звернули увагу, яка краса. Бачите, як він гарно виглядає, і він надзвичайно смачний. Горіх став м'який, і це поєднання сиру, горіха, м'яса, приправи. От, правда, хочу вам сказати, що досить багато в мене в рукаві утворилося соусу. <laughs> Але в нас нічого не пропадає. Ви знаєте, який то смак? М'ясний бульйон і от плавлений сир, і ці приправи. В мене нічого, звісно, не пропадає. Я собі приготувала такі вермишелеві кульки. Ось, і зараз оцим сирним соусом, ну, правда, нема, дівчатка, у мене соусника, щоб вам гарно презентувати, але як це смачно! Ось. І все ми з'їмо разом з такими вермишелевими кульками, будемо собі поливати, а зараз я посмакую наш рулетик. Ось, правда, у мене тут краєчок розпадається. Дівчатка, він просто фантастичний. Ось. На святковий стіл. Ну, готуйте, радуйте своїх близьких, рідних. Готуйте з любов'ю. І я впевнена, що у вас все получиться.
От, так як виходить в мене, в когось вийде набагато краще, бо хтось молодий ще, має повну енергії. От, я вам цього завжди бажаю, щоб ви всі були здорові, щоб були енергійні. От, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Дуже дякую всім за поширення каналу. Дуже вам дякую, хто поширює, бо це допомагає піднятися каналу от, в рейтингу, і тоді більше молодих наших газдиньок українських. Ну і бачу, що дивляться мене не тільки українські газдиньки, дівчатка, хлопці дивляться. Це допомагає піднятися каналу, і я вам за це дуже-дуже дякую. Будь ласка, поширюйте канал, запрошуйте друзів. От, хто ще не підписаний, підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Я обов'язково усім відповідаю, що вам не зрозуміло, все поясню, все розкажу. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного і до зустрічі!